Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні відео продовження теми, що необхідно для незалежності фермера-одноосібника. В першому відео було згадано саме напрямок по техніці. Хто не бачив і кому цікаво, може переглянути дане відео у мене на каналі. І заодно, якщо не підписані, підписатись на мій канал, щоб не пропускати нових відео. Отже, повертаючись до теми відео, і відразу зрозуміло, що для фермера необхідно для незалежності. Зрозуміло, що не однією технікою, а треба ще, щоб була ще деякі моменти. Хоча й техніка, знову ж таки, я вважаю, що це основа. Наступна необхідна річ після техніки – це склад для зберігання збіжжя. Склад чи ангар – це завжди суперінвестиція, яка з кожним роком тільки більше і більше себе окуповує. Круто, якщо склад дістався ще з моменту розпайовки чи на майно, тоді його собівартість по факту нульова. Але якщо будувати його з нуля, то виходить чимала кругленька сума. Будуючи для себе склад, варто врахувати свої потреби і бажано завжди робити з запасом. Також склад можна використовувати для зберігання техніки, звісно, якщо є місце після збіжжя. Можна зазначити, що є декілька типів складів ангарів і, звісно, кінцева вартість побудови в них також різна. Перший з різновидів я згадаю, мабуть, із самих найдорожчих, це безкаркасний по технології американської армії. При наявності вже залитого полу та фундаменту такий склад з'являється в залежності від розміру за три-десять днів. І це один із найшвидших варіантів побудови склад. Сам, саме такий склад ви, самі такий склад ви не збудуєте, тому що для цього необхідні спеціальне обладнання. Ну і ціна за квадратний метр такого складу буде від тисячі гривень і більше. Плюс на вас ще пол лягає і фундамент. Другий тип складів – це, мабуть, одний із найдешевших складів. Це з профнастилу. Ціна його буде у два або у два з половиною рази дешевше, ніж без, безкаркасного. Плюс до того, що саме цей склад ви зможете самі побудувати.
Також варто відзначити склади із плит чи з цегли або ж газоблоку. Це також не дешеві проекти, але вони найбільш надійні та найбільш довговічні. У побудові таких ангарів можна використовувати БУ матеріали, що суттєво зменшує затратну частину. Сьогодні відео відносно коротке, тому, підводячи підсумки, хочеться сказати, що ангар чи склад в будь-якому б він виконанні не був би, це дуже недешеве задоволення. Так що це той актив, який більшості фермерів одноосібників недоступний, але той, хто працює, старається, йде до своєї мети, той завжди добивається успіху. У нас також немає поки що свого складу, але впевнений, що колись ми будемо завозити збіжжя саме у свій склад. Тому хочеться побажати всім успіху, наснаги, гарних врожаїв і мирного неба. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. До зустрічі! Слава Україні!